І всім привіт! І сьогодні я знімаю бумажні сюрпризи. Вибачте, що я довго не знімала, але так вийшло, і давайте вже приступимо до розпаковки. Я зробила ось таку от колекцію, це пластирі. Ой, то есть не пластирі, а патчі. Перепутала, вибачте, типу для очей. Тут е, стільки пакетиків, вісім. Стільки от прикольненькі. Так, я стараюсь ось такі от. І ще давайте починаємо розпаковувати. Так, із колекції Л П, моя любима подруга Оля. Тут є стільки пакетиків. Надо взяти крайній, либо цей, либо цей. Давайте я виберу сьогодні ось цей. Ой. На трохи камеру упала. Так, я вибрала ось цей от пакетик. Із колекції зошити. Чи тетраді можна назвати. Давайте виберемо ось цей от ігра кальмара. Із колекції кармашки. Давай, давайте виберемо ось цей. Просто трохи камера так собі так. Ми сьогодні закінчимо колекцію Санака. Кстати, я передаю їй привіт. Вона замітила мій коментарій, де я їй писала. Так, давайте виберемо ось цей. І із нашої новиночки. Я би сьогодні хотіла, якщо чесно, вибрати два пакетика. Давайте, допустимо, ось такий от бірюзовий красивий. Він бірюзовий, а на камері трошки такий якийсь як голубий. Але е, в нього в реальності такий красивий колір. І давайте я ще виберу ось такий от голубий, ярко-синій. У мене нові фломастери там деякі ще. Ще давайте розпаковувати. Так, я беру наш каталог. Так, чекайте, трохи ці пакетики посуну. Ось така от у нас сьогодні розпаковочка. І от наш каталог. Так, перша у нас колекція. Це е, кармашки. Чекайте, так. Так, кармашки. Трошки камера якось цього. Так, ладно. Кармашки це у нас цей от пакетик. І ще у ньому <coughs> Попалося. Так. Це ось така от жабка красивенька. Де я, якщо чесно, даже трохи забула, бо я це робила дуже давно. Цю колекцію, ну як давно, десь. Ну, вроді би десь два-три місяці назад десь. Так. Чекайте, де кінчик тут от. Так, і давайте під, приклеїмо під номером два. Ну, трохи закриває надпись кармашки, але нічого. Далі у нас колекція. А, е, це ми закінчили ще попередньому ролику, типу ми тоді. Зараз у нас колекція це одяг. Е, як ви думаєте, під таким номером випаде шість чи два? Я не знаю, давайте я виберу шість, допустим. Ось це перший пакетик. Що нам тут попалося? Це таке от платічко. Ну, якщо чесно, не ж таке, ну, типу, не ж таке красиве, бо тут були і мої красиві ось такі от наклеїчки. Трохи поправила камеру, так. Це під номером два. Хто угадав під номером два, я голосувала під номер шість і я не вгадала. Так. Вибачте за посторонні звуки. І це під номером два було. От сюди от. Аккуратненько приклеїмо. Ой, в следующем відео ми закінчимо цю колекцію у другому відео. Ось така от у нас дуже красивенько. Дальше у нас колекція це Санака. Кстати, я знімаю сама. Просто в мене трохи така от камера, бо я її типу як ну, закріпила на кофту. Ну, у мене так камера, коротше, стоїть, і я сама це знімаю так. І в нас з колекції Санака ми сьогодні закінчимо цю колекцію. І да, ось це от було від моєї сестри там. В попередніх відео я розпаковувала, і ще один стікер був від моєї сестри. А, то есть ще два ось такі от від моєї сестри, а ось це от решту вже я робила. Ось ці от закручка і чотирнадцять. З нею вже, звісно, Санаки більше, ніж чотирнадцять к, так. І, коротше, це останній пакетик. Сьогодні закінчимо цю колекцію, як я говорила, і що тут.
Це я намалювала її в анімешному стилі, але, якщо чесно, вже я би хотіла якось як, ну, типу по-другому зробити, просто, возможно, має красиво намалювати, але ось так от нормально, в принципі. Ось така от у нас красивенька колекція. Так. І так, приступаємо до інших колекцій. Так, у нас інша колекція — це зошити. Чи тетрадки, як зошити, типу. Це у нас цей от пакетик. Так. Вибачте, що я лише поправляю камеру. Який нам тут попався зошит. Ось такі от красивенькі. Блін, де кінчик тут? Не можу знайти. А ось це от під номером сім. Так, клеїмо сюди от. Така от у нас виходить. Дальше це моя подруга. Ось такі от наклеечки. Ось це у нас Л П. Це моя любима подруга Оля. Тут у нас попався е, в попередньому відео скін Роблокса, але ось цей от наклеечку я відкрила не у відео. Типу, улюблена їда Олі. Це із Макдональдса. Ну, ще я знаю, що в неї любима їда голубці, вона мені говорила ми давно, але вона мені сказала, що любима із Макдональдса їда. Так. Ой. І що у нас тут попалося? Оль, Оля любима подруга. Так. Під номером два. Але я тут поставила цю наклейку, просто я не знала, під яким вона номером, але ладно. Давайте я поставлю під номером один. Так, тут пішло все не так, але ладно.
Так, і наша новиночка — це пластирі. Так, тут оформлення сторінки не дуже, але пакетики я дуже старалася робити, довго робила. Також наклеєчки, бо зверху це наклейки, всередині теж. Соні я взяла два пакетика. Ось завжди я, мабуть, буду вже брати один, просто сьогодні як новиночка і буде два, але я обычно так не роблю з новинкою. Воно вже ой, відклеїлося, я не замітила. Давайте сюди приклеїмо. І що нам попалося? Це ось такі от баранчики. Чи що ось сюди зверху приклеїмо. Так. І ось так от прикольненько. Кстати, я би хотіла, щоб якщо Санака дивиться це, це відео, я би хотіла, щоб вона зробила колекцію е, теж патчі, типу, але якщо вона схоче, типу. Я просто як, ну, запитала, типу. Кстати, хто не знає, Санака — це е, блогер, який знімає бумажні сюрпризи, типу. Вона мій любимий блогер по бумажних сюрпризах, і я можу десь сюди поставити її канал. Хто хоче, може подивитися. Він як відклеїти. Так, я вже тут знайшла, я вже тут знайшла кінчик. Тепер як відклеїла і приклеїмо. Ой, акуратненько от сюди от. І ось так от у нас вийшло. Красивенько. І на цьому все. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і всім пока!